Всім привіт! Сьогодні у мене дуже простий і легкий в приготуванні рецепт з куркою. Буду готувати її в духовці з картоплею у молоці. Шматочки куриці я вже підготувала, помила, висушила, додала спеції. Тут у мене спеції для курки і чорний мелений перець. Також я її посолила. Картоплю заздалегідь відварила разом із шкіркою до напівготовності. Кипіла вона в мене хвилин 10-15. Готову курицю потрібно перекласти в форму для запікання, а картоплю почистити. Кількість інгредієнтів я залишу в описі під відео. Картоплю перекладаємо до курки, все заливаємо молоком. Підсолимо. Для аромату додамо часнику. Різати його не потрібно, роздавлюємо і додаємо. Ставимо в розігріту до 180 градусів духовку на 50 хвилин.
Зроблене таким чином м'ясо залишається м'яким і смачним, а інгредієнтів для приготування потрібно зовсім небагато. Кому сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім смачного!